Ми в Пражському граді на вулиці маленьких будиночків, да, так? Самих маленьких. Тут всі будиночки під номерами, от номер 26, 27, 25, і в кожного будиночка є своя історія. Історія, наприклад, там вони траву сушили, лікували людей, історія прачки, тобто десь хтось щось робив. Історія, що тут? Історія, як просто ну, люди жили. Історія, наприклад, в 25-му будиночку, це показується, які вони були раніше, як тут люди білизну розвішували. Потім, що тут ще у нас є? Просто хатиночки, от, наприклад, такого плану. Вон погріб в них є, кроватки. Обов'язково набожний Ісус Христос. Так вони в туалет ходили. Невеличка цікава вуличка, але дуже цікаво. Тут, наприклад, ви можете піднятися, подивитися обладунки.
Камера, камера, да.
Питок, да. Обладунки рицарствів, я думаю, рицарські якісь бої в них були. Такий захід. Тут ви так заходите, і от ця вся вуличка. Номер 23. Тут якесь ремесло. А також ви можете купити тут сувеніри. Є під номером 22, це у нас повністю посвячена Кафки.
Тут видавництво все.
Ага. Ми прийшли сюди без 15 9, і от людей немає. Вчора це просто десь о 12. Це... Тому раджимо приїздити раніше, купити квиточки заздалегідь і буде.
А, квиточок. Коли ви купуєте квиточок, він діє 2 дні з моменту його купівлі. Тобто розраховуйте на той фактор, що якщо ви його купили ввечері, наприклад, ви можете витратити там півдня погуляти, на наступний день додивитися. Але обов'язково починайте дивитися зранку. Ще варто враховувати, що будь-що тут, те, що входить в вартість саме квитка, відчиняється о 9 годині ранку разом з касами. Тобто от ми зараз хочемо в будиночок кінематографу сходити, подивитись, там фільм мають крутити, але так ми ж розуміємо, що ще люди не прийшли на роботу, а зараз уже 9:32. Тобто на це теж треба розраховувати, що там приходять вони пізніше, не поспішаючи все роблять.
Да, але так ми ще прогуляємося, чи сходимо в Королевський палац, поки пофотографуємося, поки людей немає. Якщо що, то можемо повернутися сюди ще раз, подивитися фільм.
Повернутися, так.
А в 12 часов десь біля воріт буде зміна караулу, і кажуть, що це досить гарне видовище, потрібно подивитися.
Зміна караулу.
Кет сміється постійно з мого слова досить гарно. От, наприклад, от історія цього будиночку. Підходите Little House, а фюзик Матільда Прусова. Ну, якщо ви з Чехії, мабуть, ви знаєте, хто така Матільда Прусова. Якщо вони з Чехії, то потрібно почитати історію про Матільду Прусова. А в цьому будинку, я не пам'ятаю фамілію цього чоловіка, він зберігав плівку з фільмами від нацистів.
Он зверху написано. Казда. Джосеф Казда.
Джозеф Казда, да, от таким чином, от.
І скільки тут, от, смотрите, скільки плівки, коли була війна, він все це зберіг. А тут повинні показувати фільм. Так от. Невелика вулиця, але досить гарна. Досить, досить, досить гарна. Цікава, да. І зраночку можна пофотографуватися в спокійному темпі, не поспішаючи. Що ми зараз і будемо робити?